Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно.
Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Це моя заповідь, щоби ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви, друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоби тривав ваш плід, а й щоби усе, про що б ви тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі кохані діточки, шановні наші аніматори, клерик, сестричка наша. Може, таке відразу питання на початку нашої проповіді, так як Євангелія святого Йоанна сьогодні в 15 розділі говорить нам про друзів, то скажіть мені, що треба зробити або яким треба бути, щоб бути другом, приятелем когось?
Щоб я був для когось другом, який я повинен бути? Як ви думаєте? Раніше руку піднесіть.
Справедливим. Цінувати вашу дружбу.
Цінувати дружбу, справедливим, так, не обманювати, правдивим треба бути.
Справедливим. Не обманювати.
Щоб бути другом для когось, щоб хтось мене прийняв як справді товариша, друга, приятеля.
Не обговорювати за спиною.
Так, не обсуждати, не обговорювати.
Спокійним потрібно бути. Не кричати.
Ну, наприклад, спокійним, да, тихим. Але не тільки то, що не говорити, да, бо говорити треба, але тихим, тобто не все відразу, о, а що я там чув про тебе? Ні, ні, спокійно, треба подумати, чи це правда, чи це хтось так придумав. Так, а хто з вас має друзів?
Я.
Давайте подумаємо. Маєте? Батькович, не маєте, добре. Друзів, так? Хорошо. Давайте тако, тепер це буде вже без питання, тільки руки підносимо, а говорити не треба буде, бо це треба було би статтю писати. Якщо ви маєте друзів, чи ви пам'ятаєте, наприклад, імена ваших друзів? Принаймні не всіх, але імена друзів, наприклад, чи пам'ятаєте? Да, є такі, що пам'ятають. Добре, тепер дивіться, є такі, скажімо, речі, які можна поділити. Шоколадку, хліб, булочку. Але є такі речі, які не можна поділити. Наприклад, ручку, карандаш. Якщо ми його розділимо, то він вже поламався.
Карандаш можна.
Купити
Не розламати,
Розламати, так? Це вже все.
Розламати на дві частини,
Карандаш можна відпалити, наточити і буде два карандаша.
Якщо ми маємо якусь таку річ, яку не можна розділити, і хотіли би подарувати якомусь другові. Очевидно, ми не кажемо, що він самокращий чи щось, але сьогодні одному, завтра другому щось подаруємо, так? Але на сьогоднішній день хотіли би щось подарувати і маємо одну річ. І треба вибрати з цих наших добрих, гарних, хороших друзів когось одного. Це трудне завдання, але ми це робимо анонімно, без такої голосної відповіді, бо вдруг цей товариш сидить збоку і обідеться, що його не вибрали, а другого. Так? Подумайте собі, кого би ви вибрали з усіх друзів, з ким ви могли б поділитися такою річчю, яку не можна розламати. Так, подумайте собі, і хто вже придумає, підносить руку, але не каже, це Петя, Вася, там, Маня, Франя. Так, просто подумали, кому ми подаруємо, і підносимо руку, якщо я вже пригадав собі.
Я.
Якщо я вже пригадав собі і подумав, і це є товариш, який нам ніколи не відмовляє, допомагає, завжди прощає, товариш, приятель, який є добрий для нас, який завжди нас любить, ніколи нас не обманув. Так, вибираємо друга, який насправді є Можна сказати, достойний цієї дружби, так? Добре, і тепер руки не піднімаємо, не піднімаємо руки, тільки самі собі відповідаємо, чи цей товариш, друг, якого ми вибрали, руки не підносимо, так? Чи цей товариш, якого ми вибрали, має на ім'я Ісус? Але так собі поки що не розчаровуємося. Чому так? Тому що якщо ми вибрали там клерика Віталіка, там Матеуша, сестру Васю, там Анну, Марійку, наприклад, кого-небудь, то це тільки для того, що вони дуже подібні до Ісуса. Дуже подібні до Ісуса, тому ми їх вибрали. Якщо ви вибираєте друзів собі в житті, то ви просто подивіться, чи він подібний до Ісуса, чи вона похожа на Ісуса. То береш образочок, так образно кажуть, береш іконку якусь, ну, допустим, тут є якась ікона, береш ікону і представляєш. Ага, похожий друг, похожий друг, так? Похожий, не похожий. В якому сенсі? В такому смислі, чи він є такий, як Ісус. Вибираємо собі приятеля, щоб був справді подібним до Ісуса Христа.
Амен.
Тому що з Ісусом ми можемо витримати, з іншими не завжди. І якщо ми хочемо бути друзями, треба подумати, чи я є такий самий, як Ісус Христос. Чи я роблю так, як Він, чи я говорю так, як Він, чи я пробачаю так, як Він. Ісус каже, я вже вас рабами не називаю, тільки друзями. Так, якщо друзями, значить Ісус теж хоче, щоб ми були такі, як Він. Так, тому сьогодні день смерті, і ми маємо лозунг «Не буду скаржитись», це означає вмирати. Чому? Тому що якщо я наскаржився, там пішов, розказав комусь там, а там мене, там, не знаю, Діма, чи там хтось, Вітя, мене образив, ще там щось, да? Якщо треба, то треба. Але оскаржувати – це наговарювати, обманювати, це підставляти когось. То тоді я не вмираю, тоді я хочу жити, а всі інші вмирають, але я живу. От яка різниця, дивіться, яка різниця між костьолом і джунглями? Джунглі, знаєте, що це таке? Хто чув таке слово?
Там, де мавпи.
Це природа.
Так, там є так, які там правила в джунглях є, що?
А раз Божий Іліас. Нема правил.
Власне, там виживає той, хто є найсильніший в джунглях. Виживає той, хто є найсильніший. Це є така історія, така, що в лісі зібралися в джунглях звірі, і лев каже, будемо вибирати, кого їсти, вибирати найслабшого.
І потім тварок всі
І заєць бігом побіг до дикого кабана і каже, я не дам кабана в обіду. Так, бо він найслабший. Поняв, в чому діло. Виживає той, хто найсильніший. А в костілі має право вижити той, хто найслабший. Хто нічого не вміє, не знає, не понімає, він має право на життя. Його не можна відразу копнути, сказати, що ти не пасуєш, йди звідси. Так? І то, що я не скаржуся, це є моє вмирання. Але я через це живу.
Так? І життя є через смерть. Хочемо спати, прийшли до каплиці. Не хочемо прибирати, помили посуду. Так? Не хочемо щось там слухатися, мовчимо і слухаємось. Так? Це є вмирання. То, що ви, наприклад, коли є шум і хтось заходить і каже, я хочу вам щось розказати. І коли ви в моменті робите тишу, це є ваше вмирання. Тому що ми хочемо кричати. Але коли ми вмираємо, ми тоді оживляємо, бо нам кажуть добре слово, і воно нас оживляє. І тому сьогодні Ісус каже, ви мої друзі, тобто будьте похожі на мене. І через таке вмирання ми насправді оживляємо. Ми сьогодні будемо на паломництві, на екскурсії, так? І якщо ми не будемо вмирати, то, слухайте, це буде кардібалет, а не екскурсія. А якщо ми будемо слухати, дивитись на часики, щоб все гарно було, кажуть то, значить то робимо, кажуть то, значить інше робимо, так? Тобто, якщо ми будемо йшли за дисципліною, будемо вмирати, дуже добре буде для всіх. Тому що один другого буде оживляти. І це є той момент, коли Ісус вмирає, щоб всі ми мали життя. Так, щоб всі ми мали життя. Тому сьогодні, вибираючи друга, виберіть Ісуса Христа. І якщо Ісус нас вибирає, то пам'ятаємо, що нас вибрав не для того, що ми найкращі, а для того, що ми дуже погані, але Ісус хоче з нас зробити кращими. Так, хоче нас кращим зробити. Тому дозвольмо Ісусові на це, щоб ми, вмираючи для своїх якісь там амбіцій, понтів, чи ще там щось, як це кажеться, щоб ми, вмираючи для себе, могли жити для Бога. Амінь.